Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми висаджуємо перчик. Зараз покажу, який перчик. Ну і побачите як. Значить, розтягнули ми нашу трубу крапельну, і от що у нас виходить. Коротше, так як не співпадали рядочки в минулому році на помідори і в поза, з позаминулим, то бачите, дві поряд вийшли, але вони так чітко вийшли. Краще не придумаєш, що тут між ними двадцять п'ять сантиметрів. Якраз чотенько. Я планую як? З цієї сторони, от дві каплі зразу розтягнемо, з цієї сторони перчик і з цієї сторони перчик. Ну це десь буде приблизно от, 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 ну хай отут він буде. О, це максимум. Так, і до наступної, ну теж, це скільки ми тут наміряли, ну десять сантиметрів. Добре, десять сантиметрів це буде ось. Ось що буде наступний, дивимося. Між ними у нас вийде метр десять нормально. Між рядками метр десять буде. І знову ж так же само два рядочки, бачите? Теж під, ну тут двадцять шість, але то не суттєво. Плюс-мінус то таке. А між ними буде у нас метр десять, для того, щоб можна було ще обробляти його нормально. Так що, ну а тут доведеться кранік прикрутити, тому що, що тут у нас між цими є відстань. Так, ну тут доведеться ще один вліпити кранік. Отут і того у нас одразу, можна сказати, три рядочки готові. Ну не три, а вже буде скільки? Шість рядків. І будемо таким макаром ми зараз їх висаджувати. Краніків я, звісно ж, не купив. Є у мене там два, якраз нам сюди один і он туди ще один. І того вийде у нас аж дванадцять рядочків. Зараз пішли глянемо розсаду. Отака у нас уже розсада. Тут у нас конкретно два гібриди. Ото хаски, там скільки? Чотири касети їх виходить. Так, так. І ось ось сім касет, це виходить у нас Геркулес. Бачите, який вже вимахав. Сьогодні ми це все добро повинні висадити. Є і інші отут, є і Феррарі, і які хочеш, але парадокс весь в тому, що оцей перчик висаджувався на тиждень, а то й днів десять пізніше, аніж оцей. Але цей перчик ріс у нас у, в тому приміщенні, що я раніше на відео показував. Це така кладовка. Ну, вона опалювалась. Як не як, але опалювалась. Слабенько, але там була більш-менш стабільна температура. А тут в теплиці, бачите, температура скакала вгору вниз і, відповідно, отаке воно ледь-ледь-ледь росте. І то Це вже воно почало, коли я його пролікував, коли я почав його годувати добривами, бо до цього воно взагалі ніяк не росло, сиділо із семидольними листочками і не хотіло взагалі виростати. От. І он далі, бачите, яке ще, ну, ще де Феррарі, бачите, він великий, у нього Феррарі. Так ще більш-менш росте, а всі решта взагалі ніяк не хочуть, де-не-де. Тому ці поки що нехай побудуть іще пару днів, потім уже щось будемо вибирати із от гіршого краще, як то кажуть. А зараз висадимо ці. Тут у нас приблизно тисяча двісті штук. Зараз займемось конкретно їми, бо вони вже великі і їх би вже треба висадити. Ну, так що будемо. А потім уже перейдемо на оці, будемо висаджувати Феррарі, він найбільший. Ну і будемо дивитись там далі по ходу, де, що і як. Так що, от, оце от у нас, до речі, гіркий перчик, теж, бачите, такі. Ну тут іще немало важливо торф. Той перчик у нас в нормальному вже торфі, він пізніше висаджувався, тому я використовував там конкретно домофлор. А тут, бачите, оцей торф Балтик, він проливається поганенько, ну і біднувати він на поживні речовини, як ви бачите. Плюс холод, і воно підхворіло, було таке жовте, потім почав трішки підгодовувати, воно позеленіло нарешті, але росте, бачите, ну повільно. О, так що трошки із запізненням ми їх висадимо. Ну нічого. Так, пішли тоді розтягувати каплю. Краплю взяли отакую, Aqua Plus. Ми її використовували в тому році, от її характеристики. Через двадцять сантиметрів у нас емітери йдуть. Але знаєте, що я лаханувся трішки. Я вже потім, коли її купив, вже подумав, що я хотів же ж перчики висаджувати через тридцять сантиметрів один від одного. От, і краплю треба було взяти через тридцять, ну вже було пізно, вже ж не повернеш назад. То цього року зараз будемо щось тулити, не знаю. Спробуємо розкладати, можливо, під сорок. Ну, будемо дивитись, воно, знаєте, коли ти бачиш конкретно, як ти розклав, тоді воно трошки простіше е, щось думати далі, як воно буде краще, як гірше, бо так в голові це в голові, а коли по факту бачиш, це зовсім інше. Зараз ми каплю розвернемо. Капля, до речі, не емітерна, щільова. Хоча я вам скажу, якщо у вас нормальний тиск води, все одно, яка вона емітерна або щільова, якщо у нас тут вдома добрий тиск центрального водопостачання, то в принципі і ця капля так надувалася, що її не можна було вдавити навіть. Тобто полив був нормальний.
Так. Ніжкою наступи. Ей, не на краник же ж, ну.
Так я ні.
Рулетку забув.
Подвійні.
Метр тридцять. От такі у нас будуть спарені рядки. І по дві сторони тут буде йти так рядок перчика. Ну, швидше за все під тридцять. Зараз подивимось, ну, по-моєму, тут якась помилка сталася, і емітери все ж таки під десять, не під двадцять. І з цієї сторони так. От, і такими от рядочками ми будемо робити. Зараз ще сюди підключимо. Такий же подвійний. І за роботу. Почали ми висадку. Така розсада. Де-не-де велика, є і такенька. От, проливаємо одразу, поки садимо. Ну, трішки, щоб земля намокла, потім виключимо. Вже після того, як висадимо, будемо проливати її. Така у нас коренева система. Блін, це якась слабенька.
Погано полив ти її.
Та я і проливав, але воно ж зараз не пролє. Це ще торф такий кончений, воно не хоче.
О!
О, да, отут, ось бачите, яка вже нормальна. Воно то своє не бере, ну хотілося б краще, як завжди. Так, значить, садимо через сорок, бо капельниці все ж таки через двадцять, ніякої помилки нема. І на наступний рік треба під тридцять садити і капельниці такі ж самі купувати. А, ну, а зараз через сорок садимо, бо інших у нас варіантів немає. Так, один спарений рядок ми вже висадили. Там он залишилося п'ять штук посадити. Зараз досаджує дружина. Так, в принципі, вже все. Висадили, бачите. От. Так десь між ними виходить сантиметрів сорок і так теж сорок приблизно. От. Так що, думаю, їм тут буде добре і будуть ховати один одного від сонця, щоб не погоріли. Залишилось у нас три спарених рядочки. Повинен Геркулес і Хаски весь сюди влізти, по ідеї. Так що продовжимо ми працювати. А оце вже у нас перчик Хаски пішов. Це у нас він білий, ну як, жовтий в технічній стиглості. А у біологічній буде також червоний. Ось така в нього коренева система, така в нас розсада. Бачите, залишилося два оці рядки нам прокласти, вже один отут ми ось висадили біля Геркулеса. І оці два, і все. Ну і далі вже швидше за все піде у нас цей перчик Феррарі. Його також там касет шість буде, тому його будемо висаджувати. Висадили ми до кінця вже хаски. І тепер у нас виходить один, два рядочки хаски і отут третій. Це хаски. Все решта то Геркулес. Зараз ось я його проливаю, бо воно вже почало в'янути. У нас спека стояла добре, це зараз захмарило більш-менш отак от. А зараз пролємо його, і я ще заодно вношу антихрущ, для того, щоб нічого його не поїло, наш перчик. Це обов'язково я роблю. При будь-якій висадці розсади, це не тільки перець, і помідори, кавун. А, до слова, до речі, чим мені ще подобається оця от не емітерна, а щільова стрічка, що навіть якщо маленький тиск води буде, то вона все одно буде вас прокапувати вся. От це, звісно, великий плюс в ній. В емітерній таке не буває, якщо, наприклад, городу, то в нас там вище, а тут нижче. То отут іще знизу воно буде щось капати, якщо тиск буде слабий, а там уже туди навіть і вода не дійде.
От, тому от щільова в цьому питанні виграє однозначно. Досадили перчики. Вчора, сьогодні вже у нас ранок, хмарно, дощик буде. От такі от уже деякі перші, що висаджували у нього вже, бачите, уже пішли в ріст. Все добре. І травичка, бачите, пішла в ріст. А це вчора ми досаджували вже. Такі от. Це вже зовсім малюки. Але вже що було. У нас закінчилися е, краніки і закінчилась крапельна стрічка. Тому отакі воно натягували мотузку. От і по ній вже тоді е, накопували ями та е, висаджували. Всього сюди, коротше, влізло, сюди ще можна було і цибулю посадити, а я переживав, що вона сюди не влізе. Ну, там тепер будемо помідори, мабуть, тулить, зараз побачимо. Коротше, сюди влізло десь всього тисяч чотири перця приблизно. Садили ми через сорок. Ну, а тут, де натягували мотузку приблизно через сорок, бо крапельної стрічки ж не було. От. Так що десь чотири тисячі штук сюди все-таки помістилося. От. В основному це Геркулес, Хаски і Феррарі. Його найбільше, а решта такі там вони були примерзли, тому е, хтось захворів, хтось не хотів рости, хтось просто змерз і нічого від нього не лишилося. Але було набагато більше перця. Там, там у касетах що залишилося, зараз покажу вам. Ось таке. Бачите, вони, можливо, ще й підросли б, але коли ж нам уже чекати? Нехай побачимо, що з ними робити тут і далі. Ці основні ми висадили, це найголовніше. Зараз покажу вам краники, які ми взяли. Так, цього разу взяв краники отакі. Сантехпласт, тому що, якщо чесно, зайвих грошей зараз немає. Цей краник коштує одинадцять приблизно гривень. От, а Престо коштує в районі двадцять чотири двадцять п'ять. Тому взяв Сантехпласт, такі краники я використовував перші роки, коли починав. Вони теж нормально, все тримають, нічого з них не біжить. Єдине, що отут от Оцей от затиск, який прижимає саму крапельну стрічку, в ньому дуже маленьке, ну, мало місця, він там буквально у нього захват десь на два-три міліметра. В той же час, коли в престо там пів сантиметра захватує. Тобто надійніше тримає крапельну стрічку, я би так сказав. От, але, в принципі, що я скажу? Дуже великого тиску я ніколи не даю, такого, щоб аж крапля лопалась. Тому, ну, і ці краники нормально тримають. Взяли їх пачку п'ятдесят штук, щоб десять разів не бігати нікуди. От. Так що будемо їх зараз прикручувати. Їх там треба всього десятка два, але тим не менше. От. Будемо використовувати поки що такі краники. Все, друзі, <clears throat> у нас вже день, піднявся вітер. Висадили ми все, більш нічого садити не будемо. Зараз прокапав дощик, але нам треба ще внести сюди добрива. Зараз покажу, які добрива. Оці вже висаджувалися два дні тому, тому їх уже треба підживити. Бачите, які вони жовтенькі. Це у нас Геркулес. А вже, мабуть, післязавтра десь почнемо вже прополювати тут траву. Що такі справи. Крапельна стрічка наша скуйовдилась чомусь, треба її попідтягувати. От. Ну а так, в принципі, все класно. Зараз пішли глянемо добрива, які я буду давати. Добрива використовую я <clears throat> от такі від Партнер тридцять п'ять десять десять. Тут у нас є як азот, так фосфор і калій, які також, в принципі, не завадить. Також це у нас лінійка Energy, ці добрива вони з амінокислотами йдуть у нас. Тут є амінокислоти. Зараз десь щось знайдемо. Ага, ось бачите, напис тут можете зупинити і почитати, які амінокислоти є в їхньому складі. Тому даю їх. У кого немає, можна давати аміачну селітру, вона теж підходить, але там немає фосфору і калію. Отаке воно зелене виходить у нас, як тархун. От. Зараз даю їх на десять соток, дам два кілограми, оскільки це не кавун. Тут у нас висаджено набагато більше рослин, кавуна на десять соток, грубо говоря, виходить у нас всього сімсот, там вісімсот штук. А тут на десять соток я вже висадив тисяч чотири. О, тому все ж таки рослин більше і треба більше добрив дати. Тому всипав сюди два кілограми і будемо проливати. От. Ну, не так проливати, як добре добре вносити. Трішки відкрию, хай пролє, бо в нас йшов дощик, він прокапав. А це просто для добрив. Зараз буквально там хвилин десять і внесу добрива, ще хвилин десять і все вимикаю. Цього буде вдосталь для того, щоб підгодувати.
От. Ну, отакі в нас справи по перчику. Що, друзі, підписуйтесь на мій канал. От, ставте вподобайки, запитуйте, буду радий всім відповісти по можливості, якщо комусь щось раптово не зрозуміло. Ну, а на цьому тоді я з вами всіма прощаюсь.